Американський конгрес знову готується схвалити лише тимчасове фінансування уряду. У Конгресі США погодили законопроект про тимчасові витрати, аби забезпечити фінансування уряду до березня і запобігти частковій зупинці роботи федеральних установ з кінця наступного тижня. Тобто, фактично, ми бачимо, що питання якраз голосування запиту від Білого дому на понад 100 мільярдів доларів, в тому числі із них 60 мільярдів для України, знову відтерміновується. Принаймні, про таке пише Reuters з посиланням на анонімне джерело, яке знайоме з цим питанням. Ну і йдеться про те, що речник лідера демократичної більшості в Сенаті Чака Шумера заявив, що текст угоди про фінансування, як очікують, буде опублікований в неділю, тобто сьогодні. Станом на сьогодні фінансування деяких федеральних відомств у США, в тому числі Міністерства транспорту, закінчується 19 січня, тоді як інших, таких як Міністерство оборони, 2 лютого. Топ-демократи і республіканці у Конгресі 7 січня схвалили угоду на суму понад 1,5 трильйона доларів для фінансування уряду протягом поточного фінансового року. Але якщо вони не зможуть ухвалити угоду до 19 січня, то уряду доведеться почати зупиняти свою роботу і знову повертається, так би мовити, і актуалізується питання шатдауну у Сполучених Штатів. Тож деякі законодавці заявили, що законопроект про короткострокове фінансування необхідний для того, аби дати двопартійним переговорникам з Палати представників і Сенату більше часу узгодити законопроекти про витрати на весь 2024 фінансовий рік, ну а Конгресу ухвалити відповідне законодавство. У четвер Шумер зробив перший процедурний крок, аби провести законопроект про тимчасове фінансування через Сенат на початку наступного тижня. Я нагадаю, що у листопаді США уже затверджували короткострокове державне фінансування без грошей для підтримки України та Ізраїлю, аби уникнути зупинки роботи уряду. Після укладення угоди на початку січня щодо фінансування уряду у 2024 році президент США Джо Байден закликав республіканців у Конгресі схвалити додаткове фінансування, зокрема на понад 60 мільярдів доларів для України. Між тим, цього тижня демократи в Палаті представників Конгресу США відхилили вимоги спікера Майка Джонсона щодо нових суворих заходів безпеки кордонів в обмін на підтримку допомоги Україні. Тож, власне, стежимо за цією темою. Звісно, що вона перебуває точно в фокусі нашої уваги, оскільки від цього буде залежати не лише підтримка нашої армії з боку Сполучених Штатів, а очевидно, що голосування в американському конгресі щодо цього питання є так само сигналом і для інших наших партнерів і союзників. Тому справді багато чого буде залежати у 2024 році саме від позиції американського конгресу і американського політикуму.
Як би там не було, багато експертів вже говорять про те, що може так скластися, що це фактично останнє велике таке фінансування пакетне для України, якщо і його вдасться протягнути через американський конгрес, бо, як ви знаєте, фактично 24-й рік – це вже такий останній рік каденції американського президента Джо Байдена, і наприкінці року відбуватимуться вибори, від яких, знову ж таки, дуже багато буде залежати, оскільки якщо до влади, а є така вірогідність, може прийти Дональд Трамп, то очевидно, що фінансування може дещо скоротитися. Тому далі якраз будемо говорити і про виборчий процес у Сполучених Штатах, який фактично стартує уже завтра. Там розпочинаються первинні вибори. Тож далі поговоримо, що таке кокуси, праймеріс і чи можуть відсторонити взагалі Трампа від передвиборчої гонки. Отже, вже 15 січня у Сполучених Штатах офіційно стартує битва за Білий дім, так би мовити. Демократична і республіканська партії розпочинають кількамісячний період кокусів і праймеріс або первинних виборів, як їх називають, у кожному штаті. Так, партії, по суті, визначають кандидатів-фаворитів для участі у виборах президента США і оберуть делегатів на великі партійні з'їзди, на яких влітку 2024-го будуть уже затверджувати свого кандидата. Перші кокуси, які нерідко визначають взагалі подальший хід президентських виборів, за традицією відбудуться в штаті Айова і пройдуть 15 січня, тобто уже завтра. Саме стартові кокуси в Айові разом із першими праймерис у Нью-Гемпширі, які відбудуться 23 січня, традиційно вважаються символічним стартом головної фази президентських виборів в Америці. Цього року ця фаза затьмарена безпрецедентною невизначеністю навколо кандидатури Дональда Трампа, який оскаржує своє право балотуватися на виборах попри низку кримінальних справ і судових розглядів щодо його ролі у підбурюванні до штурму Капітолію у 2020 році. Вибори президента США, як ви знаєте, відбудуться 5 листопада 2024 року. Чинний господар Білого дому, 81-річний Джо Байден, претендує на переобрання на другий термін. Його найбільш ймовірним суперником на виборах називають президента, попереднього, точніше, президента США Дональда Трампа. Однак, знову ж таки, його можливість балотуватися залишається під величезним питанням через низку судових позовів проти, власне, такої можливості, ну і кримінальних справ довкола Трампа, яких зараз розглядає суд.